Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, стук, стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з слухання твору видатного композитора Віктора Косенка. Це український композитор. Твір називається «Гумореска». А ви послухайте та подумайте, який був характер цього твору. Це був танець, пісня чи, можливо, марш. Отож, будь ласка. Отож, малята, яка за характером була ця п'єса? Весела, життєрадісна. Так? Отже, що це за п'єса така гумореска?
А гумореска – це музична п'єса жартівливого, гумористичного характеру, яка включає витримані в такому характері розділи. Отже, малята, зараз ви познайомились з такою п'єсою, як гумореска. А пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами співали пісеньку. Подивіться листопад, давайте ми її повторимо. Гумореску можна грати на різних інструментах. Фортепіано, можна грати цілим оркестром, можна грати на гітарі, на скрипці. Малята, зараз ми з вами познайомимося з таким інструментом, який називається гітара. Гітара зараз один з найпоширеніших інструментів. Будь-який вокально-інструментальний ансамбль починається з гітари. Туристи вирушають в похід, не забувають захопити гітару. Під неї так добре співається увечері біля багаття. Гітара звучить вдома та на естраді, в лісі і в концертній залі. З інших країн приїздять до нас гітаристи показати своє мистецтво, познайомити з мелодіями рідного краю. Гітара – це струнний інструмент. Струнний він тому, що в нього є струни, і їх шість. Давайте зараз подивимось, як грають на гітарі, як вона звучить. Малята, тепер ви знаєте, що це за інструмент гітара. А пам'ятаєте, на минулому занятті ми співали пісеньку «Подивіться листопад». Давайте ми її з вами повторимо.
Листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер Танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять, і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять, і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять, і виводять у танку свою пісню чарівну. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять, і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад. Знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад.
Молодці, малята! А зараз давайте трохи порухаємося та станцюємо осінню руханку.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко
човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Щічками надулися грозові хмарини, нікуди сховатися у такі хвилини. На калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилось. Ми сьогодні з вами потанцювали руханку таночок, послухали гумореску Віктора Косенка, поспівали пісеньку, дізнались, який інструмент називається гітара. До нових зустрічей, малята! До побачення!